Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. У його руках. Йова 38:19. Де та дорога, що світло на ній пробуває, а темрява, де її місце? Вільям Шетнер зіграв капітана Кірка в телесеріалі «Зірковий шлях». Втім, до справжнього польоту в космос виявився не готовим. Свій 11-хвилинний суборбітальний політ він назвав найбільш вражаючим досвідом, який тільки можна уявити. Вийшовши з капсули, Шетнер із захопленням сказав: «Бачити, як зникає синій колір і дивитися в цілковиту чорноту – це дещо неймовірне. Там, де синій колір знизу змінюється на чорний зверху, це колір дуже красивий і витончений, і ти проходиш крізь нього за одну мить. Наша планета – блакитна крапка, оточена суцільною темрявою. Трохи некомфортно це усвідомлювати. Шетнер сказав, що вмить, коли синє небо стало чорним, то був політ наче до смерті. Одна мить, і ось вона, смерть. Ось що я побачив. Це було дуже хвилююче. Щось неймовірне. Вражаючий політ Шетнера дозволяє поглянути на життя з перспективи світобудови. Ми – маленькі об'єкти у Всесвіті. Втім, нас любить той, хто створив світло і відділив його від темряви. Небесний Отець знає місце перебування темряви і шляхи, які ведуть до неї. Він землю основував, коли разом співали всі зорі поранні та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Довіряймо свої маленькі життя Богу, який тримає в своїх руках увесь Всесвіт. Що спадає вам на думку, коли ви розмірковуєте про безмежність космосу? Що говорить про Бога нічне небо? Помолимось. Небесний Отче, Ти керуєш цим світом та всім, що перебуває за його межами. Я довіряю Твоїй сильній любові. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.